Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: ПСЖ закрив угоду щодо Забарного. Шабанов хотів у Динамо. Чому трансфер не відбувся? Руслан Ротань прокоментував дебютний матч на посаді головного тренера Полісся. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хочу вас попросити підписатися на канал, тому що тільки 18% дивляться відео з підпискою. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Тренер воротарів Шахтаря Андрій П'ятов про цілі команди на новий сезон. Головне, щоб команда виграла. У нас завжди тільки такі цілі. У Шахтарі це як ДНК, тільки перемоги. Тому я розумію, повинен робити все, що від мене залежить, аби наші голкіпери тримали той високий рівень, який клуб тримає останні 15-20 років, сказав Андрій П'ятов. Український захисник Артем Шабанов у новому сезоні виступатиме за Металіст 1925. Футболіст залишив Олександрію після завершення контракту і вже перебуває за крок від підписання угоди з харківським клубом, який активно посилюється цього літа. Шабанов розраховував на повернення в київське «Динамо», де раніше провів успішні сезони, повідомив журналіст Ігор Бурбас. За даними українського інсайдера, 33-річний Артем Шабанов справді чекав на пропозицію від столичного клубу та був готовий до переговорів. Однак конкретних кроків з боку киян не було. Клуб тримав досвідченого центрбека в списку потенційних варіантів, але як резервний план. У підсумку керівництво вирішило зробити ставку на посилення легіонером та наблизилося до підписання центрального захисника за кордону. Це й закрило шлях для повернення Шабанова. Такий поворот зробив харківський Металіст 1925 фаворитом у боротьбі за футболіста. Команда активно працює на трансферному ринку і оперативно погодила умови переходу з гравцем. Фінальні деталі угоди перебувають на стадії завершення. Минулого сезону Шабанов провів за Олександрію 30 матчів, відзначився одним голом та однією результативною передачею. Його досвід і надійність можуть стати важливим ресурсом для амбітної команди з Харкова, яка прагне стабільного виступу в УПЛ. Руслан Ротань прокоментував дебютний матч на посаді головного тренера Полісся. Житомирська команда зіграла в нічию зі Слованом 1-1. Дуже задоволений хлопцями. Як для першого матчу це дуже-дуже непогано. Ми запланували 8 спарингів, це досить непогані суперники, які допоможуть нам підготуватися якомога краще до кваліфікації Ліги конференцій, сказав Руслан Ротань. Динамо вирушило на збір до Австрії. У планах білосиніх проведення контрольних матчів та підготовка до сезону, який розпочнеться для підопічних Олександра Шовковського кваліфікаційними матчами Ліги чемпіонів. Перший поєдинок запланований на 22 липня. Суперники по спарингах на зборі в Австрії будуть повідомлені додатково.
Бені Макуана не полетів із Поліссям на збір до Австрії через проблеми з візою. Документальні питання мають бути вирішені найближчими днями. Очікується, що вінгер приєднається до партнерів на початку липня, повідомляє Тато Таке. Дочекалися. Після тривалих перемовин Борнмут та ПСЖ домовилися про трансфер захисника збірної України Іллі Забарного. Сторони зійшлися у ціні за талановитого оборонця. Парижани таки заплатять 70 мільйонів євро. Сума, за яку вишні готові відпустити Забарного. Раніше у ЗМІ говорилося, що на українця також претендує Ньюкасл. Нагадаю, у сезоні 2024-25 Забарний провів 39 матчів у складі Борнмута, де продемонстрував стабільну гру. Трансфермаркт оцінює його вартість у 42 мільйони євро. У рівненського Вереса виник конфлікт з журналістом Ігорем Бурбасом після його інтерв'ю з гравцем клубу Ігорем Харатіним. 28 червня у мережі з'явилося інтерв'ю півзахисника Вереса Ігоря Харатіна з журналістом та інсайдером Ігорем Бурбасом. На оприлюдненому відео потрапив емоційний момент, на якому футболіст пішов з кадру. Після появи інтерв'ю Верес оголосив про бойкот Ігоря Бурбаса. Народний клуб Верес офіційно повідомляє про припинення комунікації та будь-якої іншої співпраці з блогером Ігорем Бурбасом. Причиною такого рішення стала публікація Ігорем Бурбасом на власному YouTube-каналі інтерв'ю з футболістом червоно-чорних Ігорем Харатіним. Попри те, що ні клуб, ні сам футболіст дозволу на публікацію головного матеріалу не давали. Ознайомившись із попередніми роботами Ігоря Бурбаса, народний клуб помітив факти порушення журналістської етики, відверто маніпулятивні, на нашу думку, матеріали та наративи. Щоб уникнути будь-яких можливих асоціацій з ім'ям Ігоря Бурбаса, народний клуб, представники тренерського штабу та футболісти відтепер уникатимуть будь-яких контактів із даним блогером, йдеться у заяві клубу. Ігор Бурбас відреагував на заяву Вереса та виклав пост у своєму телеграм-каналі. Журналіст заявив, що Верес раніше надав дозвіл на інтерв'ю, проте після перегляду відзнятого матеріалу не дозволив його публікувати. Керівництвом Вереса була здійснена спроба цензури. Саме так розцінює дії клубу напередодні виходу інтерв'ю з Ігорем Харатіним. Отож, Вересом офіційно було надано дозвіл на проведення інтерв'ю. Ба більше, на спільному конференц-колі між мною, спортдиректором та Ігорем Харатіним навіть були окреслені теми. Лише за кілька днів вже виникло одне прохання – показати матеріал перед виходом. Зовнішнє редагування в нас не практикується, однак з поваги до Ігоря Харатіна.
За добу до запланованої публікації я надав можливість переглянути матеріал лише для того, щоб він переконався, ніяких слів не було вирвано з контексту. Після мовчанки протягом цілого вчорашнього дня, лише о 22:30, отримую дивне повідомлення від спортивного директора Вереса про рішення не публікувати інтерв'ю. На прохання вказати причину не було надано жодної. Що важливо, від героя інтерв'ю Ігоря Харатіна до виходу самого інтерв'ю я не отримував жодної заборони на його публікацію, написав журналіст. З'ясувалося, що причиною заборони Вереса не публікувати інтерв'ю стали емоції футболіста після запитання про гол у ворота свого екс-клубу Колоса. Друзі, а що з приводу цієї ситуації думаєте ви? Головний тренер Металіста 1925 Младен Бартулович пояснив, чому не підписав новий контракт з Луганською Зорею. Мій контракт підходив до завершення. Я повідомив президента Зорі та гендиректора, що маю пропозицію від іншого клубу. Я вдячний за те, що вони з розумінням поставились. Також вдячний керівництву клубу за можливість попрацювати головним тренером, сказав Младен Бартулович. Динамівець може перебратися в Болгарію. ЦСКА Софія хоче підписати вінгера «Динамо» Георгія Цитаїшвілі, який провів минулий сезон в оренді за Гранаду. Зазначається, що ЦСКА Софія вже зробила пропозицію грузинському футболісту. Утім, Цитаїшвілі не бажає поспішати з вибором та проінформував болгарський клуб про те, що надасть свою відповідь протягом 10 днів. У Гранаді Цитаїшвілі залишатися не хоче у зв'язку з невиходом команди у Ла Лігу. У сезоні 2024-25 вінгер провів 39 матчів за Гранаду, в яких забив 7 м'ячів та віддав 4 гольові передачі. Нагадаю, контракт Цитаїшвілі з «Динамо» розрахований до 30 червня 2026 року. Київський футбольний клуб «Динамо» найближчим часом може підписати центрального захисника. Про це повідомляє польський інсайдер Пьотр Слонка, який охарактеризував можливого новачка киян як класного гравця. Водночас журналіст зазначає, що 21-річний український центрбек білосиніх Максим Дячук може залишити команду. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!